А ми вже поспішаємо туди. 3, 2, 1 і стартує наш мегамарш. Одеса вперед!
Покажіть, що ви одне ціле!
Співай, Одеса, співай!
Ким ми з тобою будем,
Люди, перший мегамарш в Одесі і вже 150 людей.
коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили
Кожного року він буде зростати. Я в це вірю. Я вірю в вас, в Україну, я вірю в вас, в українців. Слава Україні!
робити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
25 травня, другий похід мегамаршу у вишиванках в Одесі. До мегамаршу приєдналася вся Україна і не тільки.
Де ми з тобою будем, коли налеють і скажуть одна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.